Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Черкаська область. Скажіть нам, вищі сили, що буде відбуватися із Черкаською областю? Які плани у рашистів? Тут закінчиться агресія. Так, відкриваються шляхи дороги в Черкаській області. Черкаська область матиме захист від військових. Закриють небо. І в рашистів вже немає чим і як чинити цю агресію. Війна йде на спад. Оці обстріли чи яка будь-яка агресія, що йшла від рашистів, вона йде на спад. Так. Будуть якийсь дуже сильний захист. Це стосується саме Черкаської області. Так, тут відродження, відродження, відновлення життя, вдача йде, дуже хороші карти на майбутнє. І має припинитися оця агресія. Вона завершується і стоїть на варті українські військові, захищають жителів Черкаської області, закрите небо буде. Чи будуть повторювати обстріли Черкаської області? Скажіть нам, будь ласка, рашисти.
Небагато, трошки вночі, можливі намагання якісь, спробують вони, але все буде збито. Тут закрите небо. І надалі вони більше не зможуть цього повторювати. Вони припиняють, рашисти припиняють обстрілювати Черкаську область. Тут захист міцний. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю росіянам всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Уламки, вибухову хвилю одвертаю від Черкаської області і повертаю рашистам назад. Буде так. Весь негатив, всю агресію, що чинили рашисти із Черкаською областю, повертаю їм назад. Буде так. Відкриваються всі шляхи дороги. Так, тут міцний захист стоїть, закрита дорога для рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрийте небо над Черкаською областю, відверніть повністю весь негатив і поверніть рашистам назад. Буде так. Відкрийте нам всі шляхи дороги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть закрити небо над Черкаською областю, відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони і повернути все це рашистам назад на голови. Буде так, буде так, буде так. Да буде міцний захист неба над Черкаською областю. Буде все сказане, здійснене, так буде. Дякую за увагу.